Нью-Йорк готується до появи архітектурного рекордсмена, хмарочоса, який стане найдовшою будівлею в світі.
Угу.
Не плутати з найвищою, найдовшою.
Угу.
Ви бачите її зараз на екранах. От давайте, боже, це хмарочос. Назва будівлі The Big Bend. І вона вигинатиметься як величезна арка. Це поки що немає, це поки прототип. Завдяки її формі довжина хмарочоса становитиме понад тисячу двісті метрів.
Нормально. Слухайте, але за законами геометрії фактично висота споруди значно буде поступатися висотному рекордсмену Бурдж-Халіфа. Архітектори обіцяють, що ліфти будуть переміщатися горизонтально навіть в аркових зонах будівлі. Коротше, ще більше про найвищі унікальні хмарочоси світу. Далі.
Чекай, чекай, горизонтально це як вони отак от там їхатимуть, чи як?
Ну, якусь таку раз, а потім така, ми, ми не спеціалісти, давайте подивимося в сюжет.
А, ота... Все, да. Мені давайте дивитися сюжет.
<laughs>
Людство будувало високі споруди з давніх давен: єгипетські піраміди, готичні собори, Тадж-Махал, Ейфелева вежа. Але символ нашого століття – це хмарочоси. Масштабне будівництво вимагає новітніх технологій та передових архітектурних рішень. Найвищий хмарочос у світі – Бурдж-Халіфа, втілення і першого, і другого.
Ця будівля стала візиткою Дубая. Кожен архітектор відчуває захоплення, коли він бачить, як його проєкт перетворюється в реальну будівлю.
Висота споруди – вісімсот двадцять вісім метрів. Через це будівлю називають вертикальним містом.
Одна річ, якій я був щиро здивований, наскільки високим вийшов хмарочос.
Будівля названа на честь президента Об'єднаних Арабських Еміратів шейха Халіфа. Хмарочос має сто шістдесят два поверхи. Площа його внутрішніх приміщень більше одного мільйона квадратних метрів. Хмарочос зводили шість років та винайшли новітні технології будівництва.
Фундамент будівлі не стоїть на камені, тому що в пустелі не так багато каміння, як в Нью-Йорку. Ми використали фрикційні палі, труби шириною півтора метра, які заглиблені в пісок і м'який камінь на сорок п'ять метрів.
Будівництво хмарочосів не тільки змагання між забудовниками, хто вище, але і рушій технологічного та культурного прогресу. Доказом цього є другий найвищий хмарочос у світі Мардека сто вісімнадцять.
Це найвизначніша будівля Куала-Лумпура в Малайзії. Вона побудована на місці, де прем'єр-міністр проголосив незалежність.
Хмарочос має сто вісімнадцять поверхів і висоту шістсот сімдесят вісім метрів. Це найвища будівля Малайзії та Південно-Східної Азії. Існує думка, що будівля нагадує руку, підняту Тунку Абдул-Рахманом під час проголошення незалежності Малайзії.
Хмарочос складається з багатьох трикутних частин, які надають споруді форму кристалу. Це тонке посилання до різних культур, релігій та народів, які формують Малайзію.
Хмарочос Мердека сто вісімнадцять відкрив свої двері для відвідувачів на початку дві тисячі двадцять четвертого року і посунув із другої позиції найвищих будівель світу Шанхайську вежу. Вона має висоту шістсот тридцять два метри і на сорок шість метрів нижче від свого новоспеченого конкурента, і тому посунулась на третє місце. Будівництво розпочалось в дві тисячі восьмому році і завершилось в дві тисячі п'ятнадцятому. Вартість будівництва становила два і два мільярди доларів. Інтер'єр вежі розділений на кілька секцій, кожна з яких має унікальне тематичне оформлення. А екстер'єр не має аналогів у світі.
Ідея закрученої структури з'явилась, щоб зменшити навантаження вітром, і це зекономило витрати на посилення конструкції будівлі. Це науковий та естетичний прогрес.
Шанхайська вежа є найвищим будинком у Китаї. Її висоту можна порівняти із сімдесятьма Ейфелевими вежами. Хмарочос розмірами з невелике місто одночасно може вмістити до двадцяти-тридцяти тисяч людей. А ось наступна будівля, хоча й нижча за висотою, може вмістити сто тисяч осіб. Мова йде про королівську вежу комплексу Абрадж-Аль-Бейт, четверту найвищу будівлю у світі. Її висота шістсот один метр. Королівська вежа – найвища споруда у Мецці, Саудівська Аравія. Вона знаходиться навпроти входу до мечеті Аль-Харам, у дворі якої знаходиться Кааба, головна святиня ісламу. Архітектори хотіли показати велич ісламського світу, тому на вершині королівської вежі встановили найбільший і найвищий годинник у світі. Він розташований на висоті чотириста метрів над землею. Його діаметр сорок три метри, довжина годинникової стрілки сімнадцять метрів, хвилинної двадцять два. Годинник з'єднаний із позолоченим напівмісяцем за допомогою сорокап'ятиметрового шпилю. На ньому встановлено сто шістдесят гучномовців, які транслюють заклик до молитви на сім кілометрів. Цей звук чують всі жителі Мекки. Напівмісяць теж найбільший у світі. Всередині нього знаходиться найвища у світі кімната для молінь. На п'ятому місці серед найвищих будівель у світі та другий за висотою у Китаї – Міжнародний фінансовий центр Пінань. Його висота всього на два метри нижче від королівської вежі – п'ятсот дев'яносто дев'ять метрів.
Вежа має сто п'ятнадцять поверхів. У будівлі розташовані офісні, готельні та торгові приміщення, конференц-центр та елітний торговий центр. На сто шістнадцятому поверсі розташований оглядовий майданчик Free Sky. Дизайн будівлі є унікальним та елегантним. Фасад із нержавіючої сталі важить близько тисяча сімсот тонн і робить будівлю футуристичною. Найвищі будівлі світу зводилися за різними технологіями. Філософія їхнього створення різна, але усі споруди є символами прогресу та безперервного руху життя.